Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма, телепрограма KidsWill T V. Я її ведуча Маріанна. У нас в гостях сьогодні Ліза. Доброго дня, Ліза.
Добро... Доброго дня.
Е, давайте ми з вами сьогодні про, поговоримо про тварин.
Добре.
Е, дивіться, скажіть мені, будь ласка, ви полюбляєте тварин?
Так.
Яких тварин ви полюбляєте?
Кошенят.
О, розкажіть нам трошки про кошенят.
Ну, кошенята це такі маленькі тваринки, вони м'явкають, ну вони дуже милі.
Дуже милі.
Вони мені подобаються із-за того, що вони дуже милі і бистрі.
А у вас є вдома кошенята?
Так, ну ми їх вже роздали.
Роздали? А багато було?
Чотири штучки.
Чотири штучки.
Так.
А ви придумали для них ім'я?
Ну, так. Ну, тільки для двох.
Так? А як їх звали?
Одного звали Пушок, тому що, тому що він був дуже пушистий, а другого ми назвали. м, Я вже забула. А, Додік, Додік назвали.
Доді. А, це дуже прекрасно. А яких ви ще тварин знаєте?
Ну, я знаю ще собак знаю, коров знаю. Ну, багато ще я знаю.
Да? А от скажіть, будь ласка, а корову ви вживу бачили?
Ну, да. Я бачила корову, батумську корову.
Да. Велика була?
Ну, так.
Дуже велика.
Ну, не дуже велика. Ну, коли ми їхали в машині по гори, ми, я бачила таку корову.
Ого.
Вона мені, вона мене налякала.
Ой, ну нічого, звикайте. А коней ви любите?
Ну, так. Після того, як я второй раз прокаталась, то я начала так сильно любить коней, что даже хотела, чтобы бабушка мне купила коня настоящего.
Ви навіть катались на коней? А коли це було? І де?
Ну, це було в Києві, там є така, ну, там є цей, як його там, ну, это, нет, Древний Киев, это Древний Киев, Киевская Русь, и там катаются на конях, и там шоу коней.
Ферма кінна? Ну. Да? А ви бачили це шоу?
Так. Так.
Вам сподобалось?
Так. Я два рази там була в то, ну, в тому місті.
А в зоопарку ви хоч одного разу були?
Ну, я х- ходила в зоопарк не одного разу.
Да? І яких ви там тварин ще бачили?
Ну, мавпочок там, эти, антилоп, Еще там зебр, крокодилов, тигров, змей.
От знаєте, е, завжди постає одне питання. Зебра – це біла ко-, е, біла, білий коник в чорну полоску чи чорний коник в білу полоску? Як ви вважаєте?
Я думаю, що білий коник в чорну полоску.
А чого?
Тому що він білий в чорну полоску.
Ну, навіть бачиться так, да, що ніби він білий і на ньому бі-, чорні полоски.
Да. Да.
Так, а жирафу ви бачили?
Ну, н- да.
Да.
В нього дуже велика шия, хочу сказати.
Дуже велика шия.
І ті, хто ще не бачив жирафів, та пропоную вам на них подивитися.
Да.
Так.
Обов'язково будемо дивитись, так?
Так.
А скажіть мені, та, е, будь ласка, а дельфінів ви бачили? В дельфінарій були?
Ну, так.
Як ви, е, всі кажуть, що дельфіни – це саме саморозумні істоти. Ви теж розділяєте цю думку?
Ні, я розділяю думку, то що коні самі самі лучші тварини.
А от кажуть, що собаки самі хороші друзі.
Людини так, тому що вони знають все, що людина, от тільки говорити не вміють, і все, є така поговорка. Е, Собака найкращий друг людини, вона все вміє, ну от тільки ходи, го, ой, говорити не вміє.
Говорити не вміє. Це, да, дуже печально, що собака не вміє говорити, так?
Так.
Зрозуміло. А ви б хотіли мати вдома собаку? І яку, головне?
В нас є это две, но они уже старые, а я бы хотела себе щенятко.
А якого? Є багато ж видів собак, а ви кого хотіли б?
Я даже не знаю. Мне предложили одну собачку, что бабушка купила, например. Ну, такая собачка, я уже забыла, какая порода, она вся волосатенькая, и она не шерсти, а волосики. Кстати, у моей тети есть такая собачка, я к ней приезжаю, и вот это постоянно вожу на прогулянку.
Зрозуміло. А пікінесів бачили?
Пекинес, а, а що це за собака, я не знаю.
Ну, це взагалі маленька-маленька собака. Вона навіть родиться маленькою, дуже маленькою, і росте невеличкою.
Пекинес, ну, я знаю такую породу, но не видела собачку.
Не видела собачку. Понятно.
Ну, я видела собачку, но уже не помню, какая она просто.
М, ясно. А розкажіть нам, розповісти нам, будь ласка, ще, яких тварин ви бачили в зоопарку?
Ну, я видела этих бегемота. Сама у нас в зоопарке киевском есть самый большой бегемот в мире.
Да, я знаю, я бачила. Ну що, на жаль, наше шоу підходить до кін-, до, до кінця. З вами була телепрограма KidsWill T V. Дякуємо, будь ласка.
До побачення.